Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – пристрої введення та виведення, створення цифрового малюнка сучасного комп'ютера. Налаштуємося на урок. Згадаємо правила поводження з комп'ютером. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, що таке пристрої введення та виведення інформації. Познайомимось з сучасними комп'ютерними пристроями. Але спочатку інтелектуальна розминка. Жираф, крокодил і бегемот жили в різних будиночках. Жираф жив не в червоному і не в синьому будиночку. Крокодил жив не в червоному і не в помаранчевому будиночку. В яких будиночках жили звірі? Подумайте. Отже, жираф жив у помаранчевому, крокодил у синьому, а бегемот у червоному будиночку. На минулому уроці ми вже почали говорити про пристрої введення та виведення інформації. Пригадаймо, пристрої введення призначені для введення інформації від користувача в комп'ютер. Пристрої виведення подають у зручному для користувача вигляді результати після опрацювання інформації комп'ютером. Пристрої введення – це клавіатура, миша, мікрофон, сканер. Пристрої виведення – монітор, принтер, колонки, навушники. Назвіть відомі вам пристрої.
Що це за пристрої? Навіщо вони? Так, це клавіатури. Залежно від значення деяких властивостей, клавіатури можна поділити на групи за призначенням та за типом підключення. За призначенням стандартні, компактні, мультимедійні, ігрові. За типом підключення дротові, бездротові, проєкційні. Що це за пристрій? Для чого він призначений? Так, комп'ютерна мишка. Залежно від значення деяких властивостей, комп'ютерні мишки можна поділити на групи за призначенням та за типом підключення, за типом датчиків руху, за типом корпусу, за кількістю кнопок. За призначенням для настільних П К, для ноутбуків, ігрові. За типом підключення дротові, бездротові. За типом датчиків руху оптичні, лазерні. За типом корпусу симетрична стандартна, симетрична для шульги, ергономічна. І за кількістю кнопок дві, три, п'ять, шість, дев'ять, десять і більше. Що це за пристрій? Для чого він потрібний? Так, це сканер. Для введення графічних даних використовують сканери. За принципом дії можна виділити такі: планшетні, з протяжним механізмом, ручні і скан-камери. Впізнали цей пристрій? Мікрофон. Для чого він призначений?
А це що? Тачпад. Для чого він призначений? Джойстик. І що це за пристрій? Для чого він призначений? Монітор. Монітори поділяють на ел сі ді-монітори, плазмові, OLED, на електронних чорнилах. Що це за пристрій? Так, це принтер. За принципом дії принтери поділяють на матричні, струменеві, лазерні, термічні і три де принтери. А який пристрій в комп'ютері є найголовніший? Так, це системний блок. Пригадаємо, як відбувається обмін інформацією між людиною і комп'ютером. Це користувач Петрик. За допомогою веб-камери може записати відео. На клавіатурі написати текст. Мікрофоном запише звук, мишкою запустить потрібні програми, а сканером може перенести своє фото на комп'ютер. Коли дані потрапляють в комп'ютер, їх можна буде опрацювати. І тоді вже комп'ютер обміняється інформацією з людиною. Наприклад, записане відео можна буде побачити на моніторі, а за допомогою колонок чи навушників почути звук. Домалювавши та вдосконаливши свій малюнок, можна буде роздрукувати його на принтері. А такий процес може бути багаторазовим, де людина з машиною буде обмінюватися інформацією.
Цікаві факти про комп'ютери. Сучасний домашній персональний комп'ютер у десять разів потужніший, ніж той, який брав участь при запуску і висадці людини на місяць. Навіть сучасні смартфони теж від нього потужніші. Проте, чи зможе комп'ютер наздогнати і перегнати нас за здібностями, ведеться чимало суперечок. Але людиною року його вже визнавали, визнавали в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Це зробили працівники журналу Time. Всупереч поширеній думці, комп'ютери частіше виходять з ладу не від проблем в електричній мережі і не від шкідливих вірусів. Вони повинні сказати «дякую» в лапках своїм господарям, які проливають на клавіатуру чай, каву, газовану воду та інші напої. А зараз фізкульт-хвилинка. Працюємо за комп'ютером. Інтерактивне завдання. Наведіть камеру смартфона на ку ар-код і дізнайтесь інтерактивне завдання. Гімнастика для очей.
Підведемо підсумок. Назви пристрої введення інформації. Назви пристрої виведення інформації. Яку роль у складі персонального комп'ютера виконує системний блок? Дізнайся, як пристрої введення і виведення можна використати для створення відеокліпу. Порефлексуємо. Чудово провели час! Ви молодці! На цьому наш урок закінчено. До нових зустрічей!